Ворог продовжує терор мирного населення Харківщини у прикордонних населених пунктах Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів, звітують у штабі оборони.
Минулої доби зі ствольної та реактивної артилерії, танків та мінометів окупанти обстрілювали Вовчанськ, Куп'янськ, Стрілечу, Вільчу, Огірцеве та інші населені пункти. Найбільше від обстрілів постраждало місто Вовчанськ Чугуївського району. Сьогодні зранку ворожий снаряд влучив у приватний будинок.
Як інформують медики, є загиблі і травмовані.
На жаль, загинула жінка 60 років. Поранення отримали та госпіталізовані жінка 45 років та семирічна дівчинка. Крім того, вчора у Вовчанську отримав поранення 71-річний чоловік, госпіталізований у середньому стані. У селі Ківшарівка Куп'янського району вчора теж був поранений цивільний чоловік 27 років, стан середній.
За даними рятувальників, пожеж через обстріли не зафіксовано. Два рази вони виїжджали на перевірку територій населених пунктів, щойно обстріляних ворогом.
У місті Вовчанськ були пошкоджені житлові будинки та скління вікон, а також бокси приватної автомийки. У місті Куп'янськ пошкоджено дах та вікна місцевої школи-інтернату та автобус. Пожеж не зафіксовано.
Триває розмінування деокупованих територій Харківщини.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 12 вибухонебезпечних предмета.
На лінії зіткнення тривають бої, інформують у штабі оборони. Наші захисники дають відсіч ворогу та завдають йому відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Херсон з самого ранку під обстрілами. Як повідомили в ОВА, за минулу добу територію області обстріляли 36 разів з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Відомо про двох поранених. Ще двоє травмувались у результаті детонування міни. Обстрілювали і Харківську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Всього зафіксовано 5 поранених цивільних. Десятий пакет санкцій ЄС проти Росії може бути готовий та ухвалений до річниці початку повномасштабного вторгнення 24 лютого. Про це пише Рейтер з посиланням на трьох європейських високопосадовців. Нідерланди передадуть Україні дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Про це повідомила голова Міноборони Королівства. У планах також відправити Україні ракети до цих установок. Крім того, 65 нідерландських військових навчатимуть 200 бійців ЗСУ користуватися ЗРК «Петріот».
У Києві відбудеться церемонія прощання з Денисом Монастирським та іншими співробітниками МВС, які загинули в авіакатастрофі в Броварах. З самого ранку родичі, близькі та друзі зібралися біля будівлі міністерства. На обкладинці журналу «Таймс Монако» з'явився популярний кіт Степан з Харкова. У цьому номері розповідається історія тварини та його хазяйки, які через повномасштабну війну покинули рідну державу та знайшли прихисток у Монако.
181 генератор французькі приватні підприємці подарували Харкову в рамках гуманітарної місії.
De parler au nom de ceux qui sont à l'origine de cette démarche, mais le choix a été fait d'une opération express.
Це була так звана експрес-акція, тому що всього за 3 тижні було зібрано близько 200 генераторів невеликої потужності, але які були призначені, щоб надати миттєву допомогу сім'ям, які мають в них потребу вже зараз.
Ce sont 200 générateurs qui ont été collectés en 3 semaines de petite puissance pour permettre d'aider.
Під час зустрічі з послом мер Харкова передав слова вдячності французькому народу за активну підтримку протягом усієї війни. Адже за останні 11 місяців з Франції відправили тонни гуманітарної допомоги та медикаментів для мешканців міста. І зараз, під час енергетичної кризи, яка виникла внаслідок обстрілів російським агресором, французи допомагають її долати.
Я дуже вдячний вам за те, що з перших днів війни Франція підтримує Україну, підтримує наше місто, і ми відчуваємо це, відчуваємо ту гуманітарну допомогу, яку оказує нам і французькі міста, і в цілому народ Франції. Ми маємо дуже такі плідні стосунки з нашим містом-побратимом Лілем. Була направлена велика гуманітарна допомога, гуманітарна місія у місто Харків. Ми дуже це цінуємо і віримо в те, що після нашої перемоги ми разом будемо відбудовувати Україну, разом ми будемо відбудовувати наше місто.
Під час зустрічі обговорили також плани і щодо подальшої співпраці в різних сферах. Французькі підприємства, каже посол, зацікавлені створювати і розвивати спільні проекти з Харковом. А щодо отриманих від французів генераторів, то найближчим часом їх передадуть харківським комунальникам, які проводять аварійно-відновлювальні роботи. Яна Біляєва, Леся Копелюк, Сергій Перець, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Ця висотка – одна з найбільш пошкоджених в мікрорайоні Північна Салтівка.
Фатального удару ця 16-поверхівка зазнала на початку березня. Будинок Дар'ї поруч. Вона з дитиною, розповідає, була ще тут. Після вирішили їхати.
Я так поняла, что с самолета. Летел самолет, который вот оглушило уши вот этот звук, когда это. И удар. Ну, там удар был такой, что минут 5 никто вообще ничего не слышал после этого. Это все горело 2 дня. И я всю ночь потом после удара сидела, смотрела. С той стороны было утепление пенопластом. Этот пенопласт, когда горит, он такой легкие, невесомые горящие паутинки. А окна выбило всему подъезду. И я вот сидела и смотрела, мы сейчас загорится у нас что-нибудь, если влетит в окно.
Аня якраз мешканка цього дому була.
Моя жизнь изменилась кардинально. Но я и моя вся семья, мы остались без крыши над головой, без вообще вот без ничего. В чем вышли, мы выбегали из дома под бомбежки, босые, неся ребенка на руках, с мокрой головой, мы просто бежали от того, что дрожал весь наш дом в подвал. После чего мы трое суток прожили в подвале, не выходя. И под обстрелами мы уже ехали, пытаясь выехать с района. Мой брат с первых дней работает на благо города, да, так сказать, он полицейский, сотрудник полиции. И мы точно верили, что наш город выстоит, что в наш город никто не зайдет, только поэтому мы не выезжали, потому что мы настолько верили в то, что все будет хорошо, то, что, ну, никто не зайдет в наш город. Именно поэтому мы не выезжали. И, ну, конечно же, жить где-то нужно. И приходится вынужденно, конечно же, сейчас приходится снимать жилье. И вот это чувство, когда ты каждый день живешь и думаешь, а вот завтра тебе позвонят и скажут, и ты куда?
Зараз люди приходять до свого будинку хіба що подивитися на свої обвуглені та зруйновані квартири.
Пятый этаж, вот отсюда видно вот три черных окна, и вон висит кондиционер. Это была наша квартира. Мы ее ремонтировали и делали с таким удовольствием, покупали хорошую мебель. Я уже немного успокоилась. Я уже эту ситуацию отпустила, потому что понимаю, что изменить что-либо уже невозможно. Надо принять и двигаться дальше. Рано или поздно, как говорят, любая война заканчивается миром.
И мы верим в это.
Про долю цього будинку, де жити його мешканцям, чи будуть будувати житло для людей. Про все це і не тільки. Міський голова детально поговорив з мешканцями висотки, що на початку березня 2022-го була розбомблена росіянами.
Мне специалисты говорят, что этот дом не подлежит восстановлению. Вы должны это понимать.
Конечно.
Это то, что касается этого, да, подъезда. Теперь второй подъезд. Второй подъезд, разрушение оценивают сегодня специалисты как 65%. Но это до начала разбора этого. Почему? Потому что могут быть любые дефекты, которые сегодня еще не видны. Начнем разбирать, образуются новые, и восстановление, как по мне, опасно. Ну, чтобы вы понимали, потому что, ну, никто ж не хочет начать там делать, а потом все обвалится, да? Поэтому будем принимать очень взвешенное решение. Раз. Второе. Сразу вопрос, который, ну, всех волнует, да? Первая — компенсация, и второе, а где же жить? Значит, смотрите, я хочу вам сразу сказать, значит, то, что вот давайте разделим государственную функцию, да, и нас как мэрии и всех нас. То, что касается государства, компенсация идет через государственный бюджет, там есть целая процедура, вы там, как я понимаю, в ДИИ, там, да, мы тогда говорили, зарегистрировались, будут экспертные оценки и компенсация.
Все зарегистрировались, да.
Где жить сейчас? Значит, если сейчас у кого-то нет, да, места проживания, мы можем дать общежитие. Нормальное, хорошее общежитие. Кому нужно, пожалуйста. Что касается дальнейшего. Понятно, что мы будем строить жилье. Понятно. Сегодня мы проектируем жилье, и это жилье будет процедура, как его вам давать.
Але всі роботи з будівництва житла, наголосив мер Харкова, будуть проводитись після перемоги. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харківські «Ізвєстія».
Ось цей маленький апарат дуже важливий і унікальний. Він дозволяє вимірювати рівень білірубіну у немовляти без забору венозної крові. І тепер завдяки волонтерам він є у Харківській міській дитячій поліклініці номер 1. Лілія, мама немовляти, якому лише 12 днів від народження, розповідає, що ще у пологовому відділенні у синочка з'явилася жовтяниця. Відтоді знаходяться під постійним спостереженням лікарів. Сьогодні вони вже втретє на прийомі у педіатра, і ефективність сучасного дивоапарата вражає, каже Лілія.
Дивує, тому що якби ми вже <laughs> привикли уколи та різні дореволюційні методи, а це новіше і якби безболісно дитина собі спить, поміряли і вже знаємо результат.
Будемо лікуватися.
Жовтяниця часто спостерігається у новонароджених, але є норма, а є патологія, говорить лікар. Бо білірубін сам по собі є токсичною речовиною, яка у великій кількості вражає головний мозок.
Фізіологічна жовтяниця, вона перші 2 тижні, максимум 17 днів, вона повинна пройти. Але коли йде приріст білірубіну, це вже патологічна жовтяниця.
Тому так важливо знати рівень білірубіну. А маючи такий новітній апарат, щоб дізнатись кількість білірубіну, достатньо притиснути вимірювальну головку приладу до обраної ділянки шкіри дитини.
Якщо б ми це робили в лабораторії, то це дитині через внутрішньовенно брали мінімум 5 мл крові.
Перевага новітнього методу очевидна. Немовляти не зазнають стресу та болю, матусі спокійні, а лікарі мають миттєвий результат. До речі, подібний апарат є лише у Харківському перинатальному центрі та в деяких приватних клініках.
В державних поліклініках ні у кого немає, тільки в нас.
Медики Харківської міської дитячої поліклініки номер 1 кажуть, що про такий вимірювач білірубіну мріяли багато років, тож вдячні волонтерам за такий потрібний подарунок. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мікенін, Харьковские известия.
10 автомобілів для різного роду потреб та призначень передали представники Харківського соціально відповідального бізнесу для українських військових та співробітників служби порятунку. На додачу до цього надали ще з два десятки буржуйок, що є теж дуже актуальними на фронті. Всі машини і пічки вже сьогодні виїхали на напрямки виконання бойових завдань. І це лише одна з останніх партій, що підприємці зібрали для ЗСУ, які стоять на захисті України перед російським окупантом.
Наразі ми передали до ВСУ та наших спецслужб більше 130 автівок. Це були і пікапи, і спецтехніка, і такі, як пожежна машина. Все це ми робимо своїми силами, моїми, мого партнера Аміка Манукяна і Олександра Нагаєва. Це ми робимо за власний кошт, ми не проводимо ніяких зборів. Це суто наша ініціатива за наш кошт власний. Ми вважаємо, що ми, як підприємці, маємо робити те, що ми можемо робити для захисту нашої держави, і ми можемо робити це в такий спосіб.
За час повномасштабної війни, повідомили в управлінні ДСНС Харківщини, автопарк спецавто зазнав колосальних пошкоджень та втрат. Тому ця машина, що передали підприємці для рятувальників, наголосили вогнеборці, зайвою точно не буде.
Нам і держава допомагає. У нас близько 30 нових сучасних автоцистерн у нас з великим об'ємом води, вогнегасячих речовин передали, але і дуже велику частку, близько 70 автомобілів, нам волонтери, благодійники надали, в тому числі і цей автомобіль. Сучасний автомобіль, комфортний, об'єм вогнегасячих речовин тут 3 тони. Він, ви самі бачите, він компактний, він в старій частині міста, він скрізь проїде, скрізь дасть допомогу оперативно прибути і виконати свої завдання за призначенням.
І саме так, згуртувавшись довкола єдиного бажання, наголосив мер Харкова, і можна йти до перемоги.
Я дуже вдячний нашим волонтерам, всім небайдужим людям, харків'янам, які допомагають військовим, нашим героїчним військовим, які допомагають нашим героїчним працівникам МЧС. Це дуже важливо, бо така підтримка, вона є тим, що рятує життя людей. І ви знаєте, розумієте, що у скрутний час наші рятувальники, вони справжні герої, які допомагають людям вижити, які спасають людей, які тушать пожежі, і це дуже важливо. Що стосується наших військових, то це герої, які захищають наше майбутнє, нашу Україну і наш рідний Харків.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Вже на цих вихідних у Харкові, за даними регіонального гідрометцентру, стовпчик термометру опуститься до нуля, а вночі прогнозують до мінус 3 градусів. У понеділок та вівторок вдень до плюс 4 до нуля, а вночі до мінус 5. Тож рятувальники вкотре нагадують про основні правила поведінки на кризі. Особливо це стосується дітей та батьків. Останніх закликають пильно слідкувати за малюками та не пускати на тонку кригу.
Тут дуже велика робота і прохання до самих батьків проводити цю роботу з дітьми, не зменшувати контроль за дітьми. З боку головного управління проводиться Постійно з дітками інформаційно-роз'яснювальна робота. У нас на сьогоднішній день за кожним закладом освіти закріплена, в принципі, посадова особа, яка відповідає не тільки інформує і так далі, відповідає на всі питання стосовно будь-яких заходів безпеки, в принципі, в тому числі і на кризі, відповідає і є прямий контакт з кожним керівником закладу, і керівник закладу може набрати і спитати, що нам робити в тій чи іншій ситуації, що стосується і пожеж, і інших, і заходів пожежної, і техногенної, і цивільного захисту, в тому числі на кризі.
Виходять на лід і рибалки. І тут головне, кажуть у ДСНС, зробити все можливе, аби запобігти нещасному випадку. По-перше, слід дотримуватись елементарних правил, аби звичайне хобі не стало найбільшим ризиком для життя. Ось що радять рятувальники.
Для того, щоб вийти на лід, треба, щоб була вже досить, досить давно трималася температура повітря нижче нуля. Треба, щоб лід вже набрав міцності, треба, щоб він був не менше 5-7 см для однієї людини. Для групи людей ця товщина збільшується. Він повинен мати певний колір, більш прозорий. Скажімо так, якщо ви бачите і виходите на льод, бачите, що там є якісь засніжені ділянки, їх треба обходити. Тільки прозорий льод, він має там певну міцність. Якщо він мутний льод, то там є або прошарок зі снігом, який зверху підмерз, або там є якісь там прошарки води і так далі.
При цьому, якщо температура повітря коливається то мінус, то плюс, на лід виходити не можна, адже він не міцний. Особливо це стосується групи людей.
Дуже часто спостерігаєш, як рибалки збираються всі в кучі і роблять дуже багато ополонок. Рекомендовано, згідно з правилами, робити ополонки на відстані не менше один від одної, не менше, ніж 5-6 метрів. У нас майже всі рибалки нехтують цим.
Також нагадують у ДСНС, для виходу на лід потрібно пам'ятати про правила безпеки та взяти із собою певні речі, які у разі небезпеки стануть у нагоді для рибалок.
Він повинен мати рятувальний жилет, він повинен мати лінь довжиною 15-20 метрів. Ну, тобто, щоб він мог там самоврятування призвести. Третє. У нас такі є категорія рибалок, вони люблять поодиноку рибалку. Вони вибирають собі якийсь дальній водойом, їдуть туди в одинці, і потім безвісті зникають. І потім їх знаходять вже восени. Тобто, фактично, він провалиться під лід, не дай Боже, йому ніким його врятувати, людей поряд немає і так далі, і так далі. Тобто немає навіть кого покликати на допомогу.
У момент виходу на лід також радять зменшити навантаження на себе, а у разі, якщо крига не міцна, головне не піддаватись паніці та пам'ятати про алгоритм дій, як вибратись на безпечну відстань.
Як порада, виходиш на лід, Рюкзак скинув на одне плече, тому що якщо ти провалився під лід, це все вага, вона тягне тебе під льод, тягне тебе під воду. Якщо вже трапився випадок, коли людина провалилась під лід, да, і приходиться саморятуватися, нікого нема. Там є певні правила, як це треба робити, там, намагатися вскарабкатись на лід, да, перекатитися від того місця, не вставаючи на ноги, де ти провалився, і потім по тих слідах, звідки ти йшов, повертатися в сторону берега. Дуже принципово мати з собою в той випадок, да, там, якісь теплі речі, там, замотані там, в пакет, щоб вони не намокли, щоб ти міг одразу перевдягнутися.
Якщо ж людина стала свідком того, як хтось провалився під воду, треба негайно викликати рятувальників, меддопомогу та намагатися допомогти потерпілому, пам'ятаючи про власну безпеку.
Поки доїдуть рятувальники до місця, де відбулося, а це буває в різних місцях, навіть де приходиться дуже далеко їхати, а життя людини йде на хвилини, то тут необхідно вживати деяких заходів. Да? Там треба або жердину якусь подати людині, щоб вона вхопилася, тому що якщо ви підійдете близько до ополонки, до людини, де провалилася, ви теж можете стати поряд з ним, намагатися потім рятуватися. Тому треба вживати максимально заходи в безпеки стосовно себе, але діяти швидко, злагоджено, або жердина довга, або пов'язали деякі там шарфи, ремені і так далі, або живий ланцюг, якщо у вас багато людей, один за одного вчепилися і так далі.
І головне, рятувальники закликають завжди перед виходом на лід освіжити пам'ять та повторити основні правила безпеки, які можуть врятувати життя.
Я думаю, тільки лінивий не заглянув в Facebook і не побачив, що треба робити, що не можна робити на кризі і так далі, і так далі. Тому не пропускайте, не перелистуйте, а уважно почитайте для того, щоб ви знали, як врятувати себе, як врятувати своїх близьких, якщо таке трапиться.
Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.